Запускати успішний бізнес з нуля реально без грошей. Ти ще думаєш, що без стартового капіталу запуститись нереально? А що я скажу, що у мене десятки кейсів, де люди стартували і починали без бюджету, у тому числі і я сам. Є трикутник: гроші, якість і час. Він працює скрізь, в роботі з клієнтами, виконанні завдань чи створенні бізнесу. Суть у тому, що неможливо водночас досягти трьох точок. Ти можеш обирати лише дві через певне обмеження. Наприклад, якщо немає часу, але є гроші, то можна знайти підрядників, які зроблять роботу швидко і якісно. Гроші компенсують відсутність часу. Друге, якщо немає достатньо грошей і потрібно зробити щось швидко, то ймовірно якість постраждає. Третє, якщо немає грошей, найняти когось, але є час, то ти можеш зробити все якісно сам. Час компенсує відсутність грошей, але потрібні власні навички. Із цього виходить, що все можливо, лише потрібна інвестиція твого часу на вивчення теми, здобуття навичок. І щоб скоротити твій шлях, не влізати в мої помилки, пиши слово "консультація" у директ, і я проведу тобі безкоштовну маркетингову консультацію щодо свого курсу "База та основи маркетингу" та відповім на всі твої запитання.